Уявіть собі, винайти технологію, яка змінить світ, і сховати її подалі в шухляду. Здається абсурдом, правда? Але це реальна історія фотографічного гіганта Kodak. Історія про те, як компанія власноруч підписала собі вирок.
Ось ця фраза, вона влучає просто в яблучко. Компанію вбила технологія, яку вона сама ж і винайшла. І це, знаєте, не просто гучний заголовок. Це і є вся суть трагедії Kodak. Ну як гігант, що тримав у руках 90% ринку, міг зробити настільки фатальну помилку? Давайте розбиратися.
І знаєте, що найцікавіше? Все почалося не з помилки, навпаки, з неймовірного, просто геніального прориву, з майбутнього, що народилося прямо в лабораторіях Kodak, і яке, як виявилося, було для компанії, ну, занадто небезпечним.
Отже, перенесімося у 1975 рік. Ми в Рочестері, в самому серці імперії Kodak, в їхніх легендарних лабораторіях. Це ж було не просто якесь R&D, це була без перебільшення фабрика майбутнього, де народжувалися технології, що потім опинялися в кожному сімейному альбомі по всьому світу. Адже Kodak продавав не просто плівку, він продавав спогади.
І ось саме тут на сцену виходить молодий, амбітний інженер Стів Сассон. І завдання, яке він отримує від керівництва, звучить, ну, як справжнісінька єресь для плівкового гіганта. Уявіть собі, Стів, спробуй-но зробити камеру, але, знаєш, без плівки. Це ж було все одно, що сказати Кока-Колі в часи її піку, а давайте винайдемо напій без цукру. Просто нечувано.
І щоб по-справжньому зрозуміти, наскільки це було дико, давайте згадаємо, чим тоді був Kodak. Це ж була не просто компанія, це була ціла імперія. Сам вислів «Kodak Moment» став синонімом щасливих сімейних спогадів. Їхній бізнес, плівка та хімікати, приносив мільярди. Це була просто золота жила. І в цьому світі, де все крутилося навколо плівки, ідея фото без плівки, ну це була справжня крамола.
Та попри всю цю єретичність завдання, Сассон береться за справу. І те, що йому вдається створити в лабораторії, зрештою змінює світ назавжди. От тільки його власна компанія цього так ніколи по-справжньому і не зрозуміла.
Кілька місяців експериментів, пайки, безсонних ночей, і ось в лабораторії з'являється, ну, дуже дивна на вигляд коробка. Величезна, незграбна, десь так розміром з тостер. І це, власне, був не що інше, як перший у світі цифровий фотоапарат.
Тільки спробуйте уявити цей апарат. Важив він майже 4 кілограми, робив крихітні чорно-білі знімки 100 на 100 пікселів. А щоб записати один кадр, потрібно було чекати цілих 23 секунди. Ну і вишенька на торті. Щоб побачити фото, цей тостер треба було підключати до телевізора. Зараз це звучить, звісно, кумедно, правда ж?
Але за всією цією зовнішньою незграбністю ховався справжній фундаментальний прорив. Сассон і його команда довели головне. Можна створити камеру, де зображення існує, просто як набір даних, в електронній формі, все, без плівки, без хімікатів, без проявки.
І ось настає День Х. Презентація для топ-менеджменту Kodak. Момент істини. Сассон, звісно, розуміє, що його прототип ще дуже сирий, але він бачить не те, чим цей пристрій є зараз, він бачить те, чим він може стати. Він бачить у ньому майбутнє.
Отже, у кімнаті повній керівників Сассон направляє свій дивопристрій на одного з присутніх, натискає кнопку і настає довга, напружена 23-секундна тиша. Аж раптом на екрані телевізора з'являється розмите чорно-біле, але впізнаване обличчя. Інженери в кімнаті ледь стримують захват, вони бачать майбутнє, а от керівники, вони бачать щось зовсім інше. І ось вона, та сама фраза, що по суті поховала майбутнє Kodak. Це, звісно, мило, але хто захоче дивитися свої фотографії на телевізорі? Розумієте? Вони дивляться на перший у світі цифровий фотоапарат, а в голові у них одне питання – а де ж тут слот для плівки? Вони побачили не неймовірну можливість, а пряму загрозу своїй золотій жилі.
І що ж відбувається далі? А ось що. І це ключовий момент. Kodak, щоб було зрозуміло, таки патентує винахід, але стратегічно відправляє його на полицю. Проекту не дають зеленого світла, не дають бюджету. Він так і залишається просто цікавим лабораторним експериментом. Майбутнє буквально поклали в шухляду і закрили на ключ.
Ну а поки Kodak так відчайдушно намагався захистити свою плівкову імперію, світ, як то кажуть, не стояв на місці, і дуже швидко з'явилися ті, хто не боявся нового, навпаки, хто цього нового прагнув.
І поки патент Kodak припадав пилом на полиці, світ технологій мчав уперед на повній швидкості. Вже у 80-х на арену виходять Sony, Canon, Nikon. І для них, на відміну від Kodak, цифрова фотографія – це не загроза, це шалена можливість. Їм же не потрібно було захищати плівковий бізнес. І от до початку 2000-х їхні цифрові камери вже були ледь не в кожній родині. А потім прийшли смартфони і просто перевернули гру. Для Kodak було вже, на жаль, занадто пізно. 2012 рік, гігант подає на банкрутство.
По суті, вся різниця в підході зводилася до двох абсолютно різних питань. Kodak постійно запитував себе, як нам впровадити цю цифрову штуку, але так, щоб не вбити наш священний бізнес на плівці. А от їхні конкуренти ставили питання інакше. Як нам використати цю цифрову штуку, щоб завоювати майбутнє і весь ринок? Розумієте, одні грали в обороні, намагаючись втримати те, що мали, інші ж грали в нападі.
Але знаєте, ця історія – це не просто цікава байка з минулого, це ж цілий набір безцінних, просто кришталево чітких уроків для будь-якого бізнесу, та й не тільки бізнесу, сьогодні. Давайте пройдемося по них.
Отже, які ж висновки? Урок номер 1. Бійтеся не інновацій, а страху перед ними. Kodak так боявся з'їсти свій же бізнес, що в результаті його з'їли конкуренти. Урок другий. Слухайте своїх інженерів, а не тільки фінансові звіти. Ці люди бачать майбутнє в коді і схемах задовго до того, як воно з'явиться в табличках Excel. Третій урок. Дивіться на принцип, а не на прототип. Керівництво Kodak побачило лише незграбний тостер, а не революційний принцип. Четвертий. Інноваціям потрібен чемпіон, хтось із керівництва, хто буде за них боротися. Без такого адвоката хороші ідеї просто гинуть в корпоративних коридорах. І, мабуть, п'ятий, найголовніший урок – починайте будувати свій наступний бізнес, поки ваш поточний ще на піку. Kodak чекав, доки під ногами почала горіти земля. І що ми маємо в підсумку? Дуже важливу думку. Майбутнє, яке вас змінить, часто приходить не від конкурента ззовні, ні. Воно народжується тихо, у вашій же лабораторії, в голові вашого ж інженера. І це, мабуть, і є найгіркіша іронія всієї цієї історії.
І вся ця історія Kodak, по суті, залишає нас із одним дуже непростим, фундаментальним питанням. Що насправді важливіше – захищати свій сьогоднішній комфорт чи будувати стійкість на майбутнє? Kodak зробив свій вибір на користь першого і заплатив за це абсолютно всім. Це питання, над яким варто замислитись кожному. Дякую за увагу.